Фестиваль «Тут FEST» на Херсонщині проводять вперше. Готували його близько півроку, розповідає співзасновник фестивалю Сергій Наоменко.
Задовільнені хоча б таким результатом, що ми
Створювали це свято для того, щоб популяризувати зелений туризм, продовжує чоловік.
цього року в нас буде року. Мабуть, в планах є декілька заміксувати музичні стилі, тобто додати і блюзменів, і кантріменів, і якось їх по локаціях розкидати, переменжувати, і щоб вони одне одного змінювали так от хвилями.
Фестиваль триватиме 2 дні. Сьогодні облаштували дві сцени, розбили наметове містечко, де живуть учасники фестивалю. Гурт «Чешир» приїхав з Одеси.
Ну, фестиваль, власне, ще не почався, тому ми його ще не бачили, але нам дуже подобається ця місцина. Ми любимо такі вилазки на природу. В будь-якому разі ми дуже добре проведемо час і сподіваємось на гарну зустріч з нашими слухачами, що ми влаштуємо тут якийсь трохи слем під сценою.
На великій сцені гратимуть рок, на малій сцені сьогодні виступали барди.
Ти як вся моя сила, щоб жити, всі мої ліки від болю, я так хочу бігти до тебе по травах щасливих.
Ксенія з Херсона, вона сьогодні виконує власні пісні.
Такі фести дуже важливі, дуже важливі. Вони збирають людей, вони збирають серця, <laughs> душі та несуть якусь ідею теж кохання, музики, всього, що допомагає людям жити, бути живими, бути щасливими.
Всіх цих гучних концертів буде і там трошки справа од нього, де робимо тут поетично-бардівську частину.
Альона Мовчан, співорганізаторка фестивалю, готувала поетичну частину.
Це перша частина, тут взагалі три сцени, так вам розповідали вже, я думаю, поетично-бардівська сцена з херсонськими рок-командами і рок-командами України. Ну, це дуже класно, це тусовка і на лоні природи. Тут енергетика зовсім інша. І ми зробили трошки більше часу для виступаючих. Я говорю, кожен розкрився по-новому.
Наша херсонская поэтесса, которая организовывает.
Лора Дронова, херсонська поетеса та авторка пісень, говорить, одразу погодилася взяти участь у фестивалі. Сьогодні вона також читатиме власні вірші.
Здається, що повітря отруїли. І де шукати виходу для всіх, коли його брехнею завалили? Ми в темряві блукаємо щорік, і дихати стає що далі важче. А хтось хапає все собі під бік, вирішує, кому продати щастя. То є обранці долі людей, ту владу треба досі захищати. Для них країна начебто трофей, тож їх потрібно кийками навчати. Країна сильна, коли разом всі. Я хочу миру у своїй родині, щоб посміхались діти і старі та вимовляли гордо: «Слава Україні!»
Завтра основний день фестивалю. На зелених хуторах Таврії чекають хедлайнерів гурт «Чумацький шлях». Також глядачам обіцяють спілкування з учасниками фестивалю біля вогнища. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.